Привіт! Чи знали ви, що система регулювання накопичувальних полісів в Україні була повністю запозичена з перевірених часом європейських моделей? Цікаво, як це сталося? Все почалося ще у 1994 році. Перші накопичувальні поліси на території України завозилися з-за кордону засновниками компанії EOLife Group і діяли через міжнародні страхові компанії. Це були перевірені часом програми, які працювали за європейськими стандартами. Але щоб такі компанії могли самостійно виконувати свої зобов'язання на території України, європейські закони про страхування життя були перекладені та внесені до законодавчої бази України. З 2004 року в Україні діють закони 1057 і 1058, які повністю регулюють діяльність усіх страхових компаній. Вони працюють за тими ж правилами, що й в європейських країнах світу. А як працює система перестрахування? Якщо якась страхова компанія вирішує піти з ринку, вона зобов'язана передати всі свої зобов'язання іншій компанії. Наприклад, компанія Ейган припинила свою діяльність в Україні, а її зобов'язання взяла на себе компанія, що викупила її активи MetLife. Деякі компанії мають величезний досвід, наприклад, PZU – страхова компанія Центральної і Східної Європи, яка працює з 1803 року, а холдинг КД Груп, лідер фінансового ринку Східної Європи, має 135-річний досвід і визнання як лідера у сфері страхування 2010 року. Це не просто цифри, це десятиліття довіри мільйонів людей. Ця система працює понад 130 років в Європі і десятки вже в Україні. А як ви думаєте, чи можна їй довіряти?